Пане Максиме, ну, безумовно, з того, що можна говорити про ситуацію на полі бою, про те, як відбувається просування, зокрема, вашої бригади і загалом Зе Ес У, цікавлять, звичайно, цікавить, звичайно, ситуація на флангах міста фортеці Бахмут. Ці відео, вони, звичайно, ну, просто до мурашок. Видається, що це якесь просто кіно вашими очима. Якою вона є, та війна сьогодні?
Зараз ідуть дуже складні бої навколо Бахмута. І з основних змін, які зараз відбуваються тут, це те, що до нас перекидають, проти нас, точніше буде більш правильно сказати, перекидають зараз найбільш боєздатні підрозділи, які є у ворога. В основному це десантники або підрозділи, які мають бойовий досвід вже на інших напрямках. Пов'язано це з тим, що ворог хоче зупинити наше просування. І, в принципі, ми розуміємо, що він не відмовився від думки та мрій на цьому напрямку теж розвивати свій наступ. От, і тому з кожним таким перекинутим підрозділом сюди стає там більш складно просуватись нам, але тим не менше просування відбувається, бої відбуваються щодня. Вони зараз надзвичайно складні, ціну доводиться платити досить високу за це просування, але рух є.
Пане Максиме, я так розумію, що ситуація, зокрема, трошки легша на півдні від Бахмута, ніж на півночі. Ну, з того, що говорить Сергій Череватий, з того, що говорить Генштаб і військові, які доєднуються.
Та я б не сказав, що є суттєва різниця між півднем і півночем. На півдні, справа в тому, що на півдні просто, просто вдається більше просуватись, ніж на півночі, але ситуація складна і там, і тут, на обидвох флангах, і підрозділи перекидаються і на пів, півні, і на північний фланг, і на південний. Тому різниця лише в тому, що на, на півдні е, вдається, але ось ціною надзвичайної сили наших командирів відділень та командирів взводів, які на полі бою роблять просто неможливі речі. І от завдяки цьому вдається просуватись на півдні трохи більше.
Пане Максиме, фактично, чи можемо ми говорити про те, що напрямок Бахмутський, власне, як і сам Бахмут, для них просто наскільки політично а, склалися в таку пастку, що вони просто перекидають зараз сюди додаткові сили, враховуючи, що дуже непроста для них ситуація на півдні нашої країни, на Лимано-Куп'янському напрямку, виключно через те, що вони вгризлися зубами, тому що це політично дуже величезна втрата. Потерять Армянське та вистрілити собі в голову.
Вони дійсно понад все хочуть утримати Бахмут. Вони розуміють, що він в великій небезпеці. Він розуміє, що наше просування призведе до того, що Бахмут буде або частково оточений, або повністю, і їм доведеться або втратити величезне угрупування, яке є там у місті, або відходити з нього. І тому, звісно, в тому числі через політичні мотиви, вони його будь-якою ціною хочуть утримати. Проте я хотів би, щоб всі розуміли, що на даний момент у ворога, ну, ще достатньо сил резервів для того, щоб перекидати їх не тільки на цей напрямок, але й на інші. Е, тому там говорити про те, що він там виснажений, останні сили перекидає, з останніх сил щось утримує, то це не зовсім так. Так, ті бригади, які стояли напроти нас, ми їх знищили взагалі, деякі повністю. От. Але у ворога на сьогоднішній день, на жаль, ще достатньо таких бригад, які вони в змозі ще перекидати і перекидати. Тому тяжких боїв і е, важких часів попереду нас ще чекає достатньо.
Окрім десантників, хто ще в числі того угруповання, яке навпроти вас? Чи є оці підрозділи «Шторм Зет»? В принципі, як можна оцінити їхню ефективність, якщо вони є? Сергій Череватий мені розповідав про те, що нібито ахматівці дуже хотіли підійти до Бахмуту, але склалися в чорні пакети а, ще на підступах. А, і, в принципі, коли порівнювати, ну, скажімо, образ ефективний російського військового зразка там двадцять другого року його початку і, і сьогоднішній, наскільки відчутна ця зміна? Вони стали сильніші чи навпаки вони виснажуються, їхня ефективність дещо інша вже?
Е, ну, здебільшого тут е, найбільшу масу, да, тут складають е, мотострілки та десантники, е, але є і так, дійсно окремі підрозділи, більш відомі, такі як е, там, підрозділи Ахмата, Шторм Зет, е, є навіть підрозділ російських футбольних фанатів, який називається «Іспаньола».
Клас.
От, вони теж тут недалечко є, я думаю, що найближчим часом доберемось до них. Але якщо говорити серйозно, то всі ці підрозділи, ну, про які там більш відомі, які більш відомі в просторі інтернет, то вони насправді на полі бою набагато менш ефективні, ніж маловідомі мотострілецькі підрозділи Російської Федерації. Справа в тому, що, наприклад, ті самі підрозділи Ахмата, вони не встигли навіть доїхати до позиції, як вже ми змогли нанести їм ураження, і вони понесли втрати. І тому вони потім дуже довго, адже ми їх чуємо, бачимо досить добре, і знаємо про те, що вони на самому початку вже дуже не хотіли знаходитись на, на першій лінії, тому вони зараз на цьому напрямку є. От, ми знову ж таки розуміємо, де вони, і навіть в тих місцях, де вони там на другій лінії і в деяких випадках і ще далі знаходяться, навіть там наносимо їм ураження, і навіть там вони несуть втрати, але вони не дуже поспішають займати там перші окопи, перші лінії навпроти нас. Це стосується, в принципі, інших підрозділів, ну, окрім Шторм Зет, бо цих там взагалі навіть ні за кого не рахують і в будь-яку дірку їх одразу пихають, де вони там і закінчуються.
Пане Максиме, ми часто бачимо, як третя окрема штурмова періодично, з такою системною періодичністю бере у полон а, солдатів противника. Що можете сказати про обмінний фонд, про їхню риторику, чи змінюється вона, чи доводиться вам з ними розмовляти, чи знаходите ви в собі на це сили?
Обмінний фонд намагаємось, коли є така можливість, поповнювати. Треба теж розуміти, що е, задача стоїть брати в полон. Ми пропонуємо е, ворогу здаватися, але якщо такої можливості немає брати їх в полон, то відповідно ми їх і не беремо. От. Е, особли, особистого бажання я не маю з ними спілкуватись. Коли отримаємо, то е, знімаємо з них всю необхідну оперативну інформацію, яка цікавить нас, що стосується ворога, далі передаємо їх вже там на спецслужби, і далі вони потрапляють в обмінний фонд. Якщо говорити про там зміну в підготовці цих людей, то вона відчувається, ну, вони хоч і там любимо ми з них сміятися, але навіть росіяни вміють навчатись, вміють адаптуватися. Сьогодні вони там досить ефективно насправді вже використовують і дрони, і досить хитре мінування використовують на нашому напрямку. Ну, тобто вони теж адаптуються і теж навчаються.
Коли говорити загалом про те, що відбувається по всій лінії фронту, пане Максиме, а як вам видається, в чому зараз головна наша складність по всій лінії зіткнення? Та величезні замінування, зброя, які ви розставите акценти?
Це комплекс питань. Справа в тому, що нам на сьогоднішній день для більш ефективного просування дійсно не вистачає певних аспектів. У першу чергу це стосується артилерійських систем, боєприпасів до них. Це панування в повітрі ворога, з яким ми досі на сьогоднішній день майже нічого зробити не можемо. І ворог це розуміє, бачить і, і цим користується. З всіми іншими речами працювати можна. Мінні поля – це, безумовно, величезна складність, але, знову ж таки, сучасні є е- і засоби, і можливості з цим боротись, обходити. Більш того, є на сьогоднішній день можливості е- дистанційного мінування в тилу ворога, яким ми користуємось проти ворога. Тобто всі ці речі, вони якби, їх можна вирішувати. Але я, в принципі, вважаю, що найбільшою нашою є складністю і проблемою це навіть не зброя, там, не боєприпаси, це те, що ми щодня втрачаємо надзвичайно важливі кадри, втрачаємо своїх людей, в яких в нас менше, в яких в нас небагато, а враховуючи те, що, в принципі, зараз все ж таки здебільшого воюють досі ті, хто там самі для себе прийняли рішення або йти в військкомати, або йти безпосередньо в якісь підрозділи, то ось ці мотивовані люди, вони потроху в нас закінчуються.
Пане Максиме, спасибі величезне, що ви доєдналися. Величезна подяка за те, що робите. Ми чекаємо вас вдома. Бережіть себе, будь ласка. Максим Жорін, майор З С У, виконуючий обов'язки командира третьої штурмової бригади, екс-командир полку «Азов». До зустрічі. Дякую.